Мікроурок на тему доповнення власної карти мітками створено за матеріалами природознавчого характеру рідного краю, яку передбачено новою програмою з інформатики для четвертого класу. Мета мікроуроку – це створити власні електронні карти на сайті Google крапка com Maps D та розмістити на них мітки, а також позначити мітками цікаві місця на смартфонах або планшетах. Що ж таке мітка? Мітка на карті – це позначка на карті, наприклад, цікавого місця, школи, магазину, аптеки тощо. На картах Google можна зберігати улюблені місця, щоб потім швидко знаходити їх із телефона, планшета чи комп'ютера. Збережені місця бачите лише ви. Щоб зберігати місця на картах Google і переглядати їх, потрібно ввійти спочатку в обліковий запис Google. Щоб створити власну карту, потрібно натиснути кнопку на меню, потім обрати вказівку «Ваші місця», потім обрати вказівку «Карти», потім обрати вказівку «Створити карту» або перейти за посиланням, яке ви бачите на екрані Google крапка com Maps D. Ось такий вигляд може мати створена карта. Щоб доповнити карту мітками, треба натиснути кнопку «Додати маркер», перемістити курсор у потрібне місце та натиснути ліву кнопку миші, додати назву та опис, можна додати зображення, вказавши його адресу, натиснувши кнопку «Зберегти». Щоб змінити колір та значок мітки, слід обрати необхідну мітку та натиснути на вказівку «Стиль». Як багато даних має карта Google? Скажімо так, у поєднанні супутникового, повітряного та вуличного рівнів отримання зображень Google Maps збирає більше двадцяти петабайт даних, що дорівнює приблизно двадцяти одному мільйону гігабайт або приблизно двадцять тисяч п'ятсот терабайт. Як же позначити місце власною міткою на смартфоні або планшеті? Для цього відкрийте додаток карти Google. Знайдіть потрібну адресу або поставте маркер, натиснувши й утримуючи потрібне місце на карті. Унизу екрану торкніться назви місця, торкніться опції «Мітка». А тепер спробуйте попрацювати за комп'ютером. Створіть власну карту на сайті Google крапка com Maps D. Додайте такі мітки: адреси, де ви проживаєте, школи, в якій ви навчаєтеся, міст чи країн, які хотіли б ви відвідати. Пам'ятайте, дія – це головний ключ до успіху, так зазначав Пабло Пікассо.